І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене буде розпакування манги. Ось, хто не в курсі або мало знайомий з мангою, це, як виходить, щоб вам було легше це пояснити, це являється комікс е, японської культури. Ось. Не плутати з аніме, бо це дуже часто плутають. До мене підходила, коли я читала, і питала, ти що читаєш аніме або щось типу такого? Але аніме це як мультфільм, але, але вона робиться та сама перша озвучка є японською. Ось. Так, а це де, Демі Чань. Чань. Ось. У нас ця книга, манга, майже завжди йде з двойною обкладинкою, ось, яка найчастіше є найгарнішою, або типу щось такого сказати. Бо на інші обкладинки зазвичай малюється або, допол... або доповнювання до самої манги, або просто такий чорно-білий варіант, або щось типу такого. Ось, друкування дуже гарне. Це, як я зрозуміла, буде щось типу романтики. Не можу чого сказати, не дивилась аніме. Мені це... Тобто я більшість люблю, наприклад, якщо мене аніме прям захопило, купити цю книгу, а прочит... потім прочитати, або взяти ту книгу, яку я не знаю, що там буде в сюжеті. Тобто це як якась загадка для мене. Ось. Перше, їх виходить три, а ще ми її взяли, тому що вона була по акції, а така дешева книга. Ось. В описі напишу, в якому видавництві я брала. Ось, ось друга. Є ще, зазвичай вони йдуть в м'які обкладинки, але є сталевий, ні, сталевий ні, виходить деякі, е, у нас манга, получається, в тверді обкладинки, але ці книги не стосуються цієї манги. Вона є в м'якій палітурці. Ось. Але якщо вона в м'якій палітурці, вона дешевша. А манга, яка доволі схожа з коміксом, але не є одним тим же. Ось. Вона багато частин. Може бути двадцять, п'ятнадцять і так далі. Ось.
Тому найвигідніше, коли книга в м'якій палітурці, тобто знижується ціна і стає набагато вигідніше купляти. Ось. Я завжди, коли читаю і мені вона захоплює, я чекаю продовження. Друк доволі таки приємний. Я ось. І третє. Ось, а ще мені подобається тим, що, наприклад, коли ти дивишся аніме, можуть відрізнятися герої як мальовкою, наприклад, в магічній битві, або вони розмальовуються. І, наприклад, коли я зараз читаю новелу, я ще читала Донхуа «Благословення небожителів», там було взагалі описані інш, іншими реченнями самі постави, герої. І тобто, якщо ти дивишся аніме, вони не можуть розкрити всю картину сповна. Тобто, якщо ти читаєш прям е, сирий варіант, який був до того, новели є. Тобто це книга перед мангою може бути. Манга. Ось, то ти дізнаєшся набагато більше інформації, а ще якщо її швидко перекладають або дозвол, або дали дозвіл на переклад набагато раніше, ніж саме аніме, ти можеш дізнатися наперед. Ось. Тому рекомендую читати. Ось, є ще сайти, на яких можна читати, але це ви можете подивитися в окремому відео. Ну а всім до побачення!